Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Не встиг російський президент Володимир Путін повернутися з Близького Сходу, де відбулися його перемовини з очільниками Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудовської Аравії, як новим гостем Путіна став президент Ірану Ебрахім Раїсі. Перед перемовинами з іранським президентом Путін навіть пожартував, що, повертаючись з Саудівської Аравії, він навіть пролітав над Іраном і думав, чи не зупинитися йому в Тегерані, однак вирішив, що нехай краще іранський президент завітає до нього. Сама атмосфера зустрічі, сам обмін цими жартами мав продемонструвати, що між двома терористичними режимами існує атмосфера дружби і порозуміння, і що зустрічаються Путін і Раїсі для того, щоб обговорити нові плани дестабілізації. І з того приводу, що обидві країни співробітничають у війні Росії проти України, і з того приводу, що вони стали справжніми партнерами по дестабілізації ситуації на Близькому Сході. Як відомо, Іран фактично використовував свої постачання безпілотників Росії, щоб перетворити Україну на справжній полігон для випробування своєї зброї, яка потім буде застосовуватися на території самої єврейської держави терористами з Ємену. І очевидно, що це зовсім не останні спроби іранців використати Україну як полігон, тому що Іран може серйозно розглядати можливість відкриття другого фронту проти Ізраїлю на території Лівану, де до такої війни готується інша проксі армії Росії та Ірану – терористична організація Хезбола. Однак присутність на перемовинах із Ебрахімом Раїсі міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу засвідчила, що у Москви продовжують бути серйозні плани щодо закупівлі нової воєнної техніки з Ірану. Ще пак, адже Путін і Шойгу готуються до багаторічного протистояння з Україною, а свого озброєння їм бракує, незважаючи на переведення російської економіки на військові рейки. Навіть якщо уявити, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації розгорнеться вже найближчими роками для виробництва нової зброї, яка може бути використана у війні з Україною і не тільки з Україною, адже у Володимира Путіна великі плани боротьби з усіма іншими колишніми радянськими республіками.
Все одно зараз російський режим потребує іранської військової допомоги для того, щоб армії іранських дронів продовжували тероризувати як українську армію, так і цивільне населення нашої держави. Нагадувати, що Російська Федерація не збирається припиняти своєї терористичної діяльності проти української інфраструктури за допомогою своїх іранських друзів. Також важливою частиною перемовин між Російською Федерацією і Іраном є енергетичні інтереси. Не дивно, що одним з важливих учасників перемовин між Путіним і Раїсі був енергетичний віце-прем'єр Російської Федерації Новак, який навіть знаходився поруч з Путіним на відкритій частині перемовин російської та іранської делегації. Як відомо, Російська Федерація допомагала Ірану у будівництві атомної електростанції в Бушері після того, як український уряд змушений був під тиском цивілізованого світу відмовитися від участі у цій авантюрі, яка мала в результаті принести Ірану ключі до створення власної ядерної зброї. Однак Аятола Хаменеї та інші лідери Ірану не залишили сподівання на те, що Іран стане ядерною державою. І тут без допомоги Росії, яка, до речі, може сприяти іранському атомному проекту у своїй нестямній ненависті до Сполучених Штатів, не обійтися. Залишається тільки сподіватися, що саудівський принц Мохаммед бен Салман, з яким Володимир Путін зустрічався перед тим, як провести перемовини із президентом Ірану, міг яскраво пояснити російському президентові, що буде з цінами на нафту, якщо Росія буде сприяти іранській ядерній програмі. Нагадаю, що Саудівська Аравія ставила питання про доступ до ядерних технологій в разі, якщо у Ірану з'явиться атомна зброя як один з головних моментів щодо свого примирення із Ізраїлем, того самого примирення, яке і було зірвано Іраном за допомогою бандитів з терористичної організації Хамас. І коли ми говоримо про те, чому Росія і Іран зривали це примирення, так не останньою причиною було не тільки те, що Саудівська Аравія була готова зменшити ціни на нафту шляхом збільшення її видобутку, але й тому, що Іран був не зацікавлений в тому, щоб Саудівська Аравія отримала доступ до будь-яких ядерних технологій. Адже незважаючи на примирення із Саудівською Аравією, яку Іран досяг за посередництвом Китайської Народної Республіки, ця країна, очолювана сунітською теократією, залишається головним ворогом шиїтської теократії терористичного Ірану. Так що ми з вами бачили справжні перемовини на вістрі зла, які вели головна постать в російській терористичній ієрархії і посланець самого Аятоли Хаменеї, який насправді є реальним керівником Ісламської Республіки Іран і тільки віддає вказівки і обраному громадянами президентові Раїсі. І, звичайно, наслідки цих перемовин ми вже побачимо невдовзі і на фронті війни Росії з Україною, і під час розвитку подій на Близькому Сході. Не дивно, що коли президент Раїсі схарактеризував дії Ізраїля проти терористичної організації Хамас як геноцид палестинського населення, Володимир Путін тільки погодився і навіть не зробив спроби дещо пом'якшити оцінки свого іранського партнера. Путін і Раїсі розмовляли більше шести годин. І було повідомлено, що після цієї конфіденційної розмови керівників двох небезпечних для світу країн не буде зроблено ніяких спільних заяв. І це не тому, що Путін і Раїсі не можуть про щось домовитися. Ще й як можуть, плідно домовляються, дуже задоволені перемовини між собою, посміхаються. Вони просто не хочуть розповідати про те, про що вони домовляються. Тому що всі їх домовленості – це не якісь там двосторонні стосунки, розвиток економіки і добробуту їхнього населення. Путіну і Раїсі плювати на російське і іранське населення, одному з дзвіниці собору Василя Блаженного, а іншому з найвищого мінарету найвищої тегеранської мечеті. Але їм не все одно, коли мова йде про можливості розв'язати нову війну, побачити загибель ще якоїсь кількості людей, окупувати чужі території. Ось в тому і Москва, і Тегеран єдині. І саме тому атмосфера на зустрічі керівників двох країн була такою сердечною. Саме тому було можна побачити, хто реально є друзями Російської Федерації і росіян. Так, це шиїтські теократи Ірану, які ненавидять і борються із власним населенням, і роблять все можливе і неможливе, щоб допомогти Росії перемогти український народ, який опирається спробам перетворити його країну на таке жахіття, в яке Путін і Раїсі та інші автократи і теократи перетворили Росію і Іран. Ці частини боротьби зла із нормальним світом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!